Що ти знаєш про Марс? Це четверта планета від Сонця. Іноді її ще називають червоною планетою через велику кількість оксиду заліза в поверхні, що і зумовлює її характерний колір. А ще на Марсі є цікаве, так би мовити, населення – роботи. Це марсоходи, роботизовані апарати, які використовують для дослідження цієї планети. Про роботів і не тільки на Марсі дивися далі у відео. Що найперше спадає тобі на думку, коли ти чуєш слово «робот»? Можливо, щось схоже на людину, з руками, ногами, головою. Але, наприклад, у робота-пилососа немає рук чи ніг, а втім це також робот. То що ж це таке? Робот – це пристрій для автоматичного виконання завдань, замість людини чи під її керівництвом. На сьогодні розроблено безліч різних роботів, які відрізняються між собою виглядом та характеристиками. Наприклад, іноді для робота потрібна вказівка від людини, і він буде чітко її виконувати. А може бути заздалегідь запрограмованим на автоматичне виконання певних завдань, і тоді йому не потрібно щоразу давати інструкції. У деяких роботах застосовується технологія штучного інтелекту, завдяки якій вони можуть самостійно аналізувати ситуацію та вирішувати, як саме в ній діяти. Деякі роботи можуть пересуватися самостійно, а інші розміщуються тільки в одному місці, де виконують свої завдання. А ще роботи бувають різних форм і розмірів. Деякі можуть бути більшими за людей, а інші за формою та розміром схожі на людей, через що їх називають людиноподібними роботами. Є й невеликі, менші за людину роботи. Вони досить поширені, адже їх зручно використовувати для різних побутових справ. Також сьогодні розробляють і досліджують нанороботів. Це настільки малі роботи, що їх неможливо побачити неозброєним оком, як бактерії в тілі людини. Набирають популярності роботи, які можуть літати чи виконувати завдання під водою. Такі особливості та відмінності зумовлено вимогами в різних сферах людської діяльності, у яких використовують роботів. Про ці сфери за мить. Зазвичай роботів розробляють для виконання конкретних завдань у певному середовищі.
Наприклад, у логістиці їх часто використовують для доставлення, а тому багато роботів уміють самостійно пересуватися по землі чи літати в повітрі, як от дрони, щоб доставити посилки до місця призначення. У медицині використовують роботів, за допомогою яких виконують хірургічні операції. А завдяки нанороботам у організм людини можна втручатися на клітинному рівні, що прокладає шлях для багатьох застосувань у майбутньому. У промисловості роботів використовують для складання запчастин та інших технологічних процесів. У науці за допомогою роботів досліджують різні середовища, особливо ті, куди людям важко дістатися чи небезпечно перебувати, як от поверхня Марса, де вдалося успішно приземлити марсоходи. Можливо, тобі траплялося щось чути про Curiosity та Perseverance. Це відомі марсоходи для досліджень червоної планети. Як ти думаєш, що означають ці назви? Поділися в коментарях. Ще роботи стали корисними у сфері обслуговування, щоб спілкуватися з клієнтами та клієнтками, надавати їм потрібну інформацію. І, звісно, це вже настільки звична частина нашої буденності, що ми не завжди зауважуємо, скільки роботів ми використовуємо в побуті. Робот-пилосос для прибирання, робот для косіння газону, робот для допомоги на кухні, роботизована гойдалка для немовлят. Уяви собі, як кит літає в небі. А завдяки світловому шоу дронів ти можеш це не тільки уявити, а й побачити. Для такої розваги беруть багато дронів, оснащених ліхтариками, та синхронно переміщують їх для створення різних динамічних фігур у нічному небі. А тебе зацікавило розважальне шоу, яке проводить група роботів. Це було б весело – танцювати разом із роботами та повторювати за ними рухи. Іноді через травми та хвороби люди втрачають кінцівки, які замінюють протезами. А завдяки розвитку сучасних технологій, зокрема робототехніки, уже вдалося розробити біонічні протези. І з ними можна не просто замінити втрачену кінцівку, але й відновити її функціональність. Біонічні протези оснащено спеціальними інноваційними датчиками та компонентами, щоб взаємодіяти з нервовою системою людини, сприймати команди мозку. І хоча такий протез не є природною частиною тіла людини, і з ним можна, наприклад, рухати рукою, згинати пальці. Сьогодні в Україні ти можеш зустріти багатьох людей із протезами. І хоча протез є частиною їхнього тіла, вони проживають повноцінне життя та наповнюють його радісними моментами разом зі своїми близькими.
Запам'ятай, робот – це пристрій для автоматичного виконання завдань замість людини чи під її керівництвом. Сьогодні роботів застосовують у багатьох сферах діяльності, як от медицина, промисловість, логістика, наука, побут, розваги. Біонічні протези оснащено спеціальними інноваційними датчиками та компонентами, що взаємодіяти з нервовою системою людини, сприймати команди мозку. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.